Доступність державних органів виконавчої влади в сфері будівництва та прозорі правила роботи. На Волинь з робочим візитом та для знайомства з найбільшими забудовниками області завітав голова Державної інспекції архітектури та містобудування України.
А волинські забудовники зустрілись з головою Державної інспекції архітектури та містобудування України Олександром Новицьким. Прозорі правила будівництва та відсутність корупції у центральному органі виконавчої влади з державного архітектурно-будівельного контролю та нагляду – основна мета зустрічі.
Сюди таким візитом вперше не тільки приїхали на Волинь, але взагалі це перший виїзд керівництва ДІАМ в регіони для спілкування з місцевими спільнотами, забудовниками, органами державної влади, місцевого самоврядування. Бачимо, що діалог, відкритий діалог, комунікація є запорукою взагалі успіху нашої реформи, яку ДІАМ ототожнює в собі, да, є її першим щаблем, як новостворений орган. Ми бачимо, що це допомагає уникнути дуже багато непорозумінь, проблем, економить час і забирає зайві там бюрократичні перепони і процедури. По суті, полегшує життя як нам, як працівникам інспекції, так і замовникам, які звертаються за адмінпослугами.
Дотримання правил будівництва та вчасна здача об'єктів в експлуатацію – це те, чого чекають від забудовників люди. Не заважати робити свою роботу будівельникам є вкрай важливо для розвитку галузі та відбудови країни у майбутньому.
Думаю, ця презентація, яка сьогодні була по доступності, по інклюзії, по тих всіх речах, які стосуються вентиляції, ну, протипожежної безпеки, вони всі потрібні, і ми маємо рухатися тільки вперед. Сфера, яка, напевно, зараз відноситься до критичної інфраструктури, оскільки і ми зрозуміємо, що працівників робітничої спеціальності так само забирають до війська, тому що йде війна в країні, але сфера працює, сфера розвивається і будуються нові об'єкти.
Для забудовників подібні реформи в будівельній галузі значно полегшили роботу, оскільки стало можливим безкоштовно та прозоро здавати об'єкти в експлуатацію.
Контакти, ну, на початку будівництва при отриманні дозволів і на завершення будівництва при отриманні сертифікатів. Так що в нас контакт є з ДІАМом, і це досить зараз відкрита організація, тобто вони готові співпрацювати, готові давати якісь поради чи вникати в твою ситуацію для того, щоб все-таки ті інвестиції, які були вкладені, щоб вони мали своє логічне завершення, це ввод в експлуатацію. Тобто організація справді стала досить сервісно направленою, якщо порівнювати з тим ДАБІ, який був ліквідований 3 роки назад, де всі відносини вони суто на корупції були побудовані. Ну, то це, звичайно, це дуже великий контраст. Я скажу, що не тільки на фоні ДАБІ, а якщо і брати інші організації, які там держава Хотіла реформувати, і їй не вдалося. Є маса ще таких організацій. Так що вважаю, що реформа ДІАМ – це початок реформи всієї містобудівної діяльності.
Більше 30 років працюю в цій сфері, і вперше в житті 2 роки назад я здав будинок от саме так, як говорив голова Державної архітектурної інспекції. Чесно, прозоро, без видумок, без відхилень. Тобто вся організація працює абсолютно прозоро, абсолютно чесно.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.